Не дивлячись на те, що він з нею зробив, вона все ж таки вірила йому та сподівалася, що він відпустить її додому до її рідних. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу «Маленька дівчинка, похована живцем». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятого року Mark lunsford близько шостої ранку повернувся додому від своєї дівчини, щоб зібратися на роботу. Поки він одягався, він почув будильник своєї доньки Джесіки, який дзвонив декілька разів поспіль, і вона не вимикала його. Батько переймався, щоб донька вчасно зібралася та не спізнилася до школи, тому вирішив зайти та розбудити її власно. Але в кімнаті нікого не було. Він помітив, що її шкільний одяг лежав на стільці, складений, а також усі її особисті речі, включаючи телефон, були на місці. сорокадвохрічний Марк почав по черзі обшукувати кожну кімнату в помешканні, проте доньки ніде не було. Не гаючи часу, він одразу звернувся до правоохоронних органів. На пошуки дівчинки відразу приїхала поліція, а також сусіди, волонтери та просто небайдужі люди із сусідніх районів. Але слідів дівчинки не було. Проте, як таке можливо? Ніхто її не бачив, ніхто її не чув, і слідів злому дверей також не було. Вона просто зникла. Джесіка Марі Лансфорд народилася шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Гастоні, Північна Каліфорнія. Вона любила ходити в школу і була вихованою ученицею, яка подобалася всім вчителям. Вона була товариською, швидко заводила друзів та добре ладнала із однолітками. Дівчинка обожнювала співати пісні та любила проводити час із своїм батьком, який часто катав її на своєму мотоциклі, що, до речі, було одним із її улюблених занять. Джесіка проживала зі своїм батьком, бабусею та дідусем у будинку трейлері у Гомасасі, штату Флорида. Джесіка мало спілкувалася зі своєю матір'ю Енджі, яка розлучилася з Марком і поїхала, коли Джесіці був лише рік. Невдовзі Енджі знову вийшла заміж і народила ще одну дитину. У Лансфордів не було багато грошей, але вони намагалися дати дівчинці найкраще. Джесіка була татовою донечкою. Батько Джесіки, бабуся та її дідусь означали для неї весь світ, і це було взаємно. Дівчинку любили, балували в межах своєї можливості та давали їй свою любов та турботу. Однією з її улюблених речей була м'яка іграшка «Дельфін», подарована батьком.
Вона носила її всюди із собою і не лягала спати без неї. Також, незважаючи на свій вік, дівчинка була амбітною та творчою особистістю і мріяла стати модельєром або співачкою. Також щонеділі Джесіка відвідувала церкву зі своїм батьком. Вона ніколи не скаржилась на те, що їй доводиться рано вставати. Більше того, вона завжди була одягнена і готова йти навіть раніше за батька. Проте все змінилося, коли вона зникла. При огляді її спальні було зрозуміло, що її речі були на місці, нічого не зникло, крім її нічної сорочки, білих шортиків, в яких вона напередодні ввечері лягала спати, а також її улюбленої іграшки – плюшевого дельфіна. Востаннє її бачили о двадцять другій нуль нуль, коли бабуся та дідусь вкладали її спати. І буде добре, якщо ти підпишешся та поставиш вподобайку цьому відео. Так ти підтримаєш мене та розвиток каналу, а ми продовжуємо. Ніхто не вірив, що Джесіка могла зникнути добровільно чи за власним бажанням. Це було не схоже на дівчинку, вона була дуже слухняною та дисциплінованою дитиною. Раніше не було випадків її спроб втечі, і це було не в її характері. Ще вона дуже боялася темряви і спала із нічним ліхтариком. Відразу після приїзду поліції було встановлено, що вхідні двері трейлеру були не зачинені. Опитавши сім'ю, ті пояснили, що така практика була звичайною у районі, де вони жили. Там проживало не так багато людей, і за плином часу усі добре знали та довіряли один одному. Також влада заявила, що ні в коєму разі не підозрює, що за це несуть відповідальність ні її батьки, ні бабуся з дідусем. Було оголошено по всій країні про зникнення дитини, і поліція провела масштабні пошуки Джесіки. В пошуках брали участь добровольці та офіцери верхи на конях. Також протягом усього дня було чути звуки поліцейського вертольота. Була навіть зібрана водолазна група для пошуку усіх довколишніх водойм. Спочатку пошуки були зосереджені на густій лісовій місцевості навколо сімейного будинку. Та, незважаючи на ретельні пошуки, не було виявлено жодних слідів Джесіки. Марк виступив із зверненням перед ЗМІ, благаючи про повернення доньки.
Якщо хтось знає, є багато номерів, за якими ви можете зателефонувати. Допоможіть мені знайти мою донечку і повернути її додому.
Але, на жаль, пошуки затяглися і тривали понад місяць. На початку березня Департамент правоохоронних органів Флориди перерахував двісті вісім сексуальних злочинців в окрузі Сітрус, та понад п'ятдесят з них зареєстровані по поштових індексах, що оточують район Лансфордів.
Як і у всіх випадках зникнення дітей, слідчі перевірили сексуальних злочинців у цьому районі. І п'ятнадцятого березня вони повідомили, що ці планові перевірки привели їх до цікавої особи, який проживав поряд із зниклою. Поліція оголосила, що ця людина була відсутня в округу Сітрус приблизно два тижні, і якщо він не повернеться на допит протягом сорока восьми годин, цю особу буде розкрито публічно. Коли ця особа не з'явилася на допит, поліція оприлюднила його ім'я. Це був сорокашестирічний Джон Евандер Коуї. Він жив за дві милі на північ від будинку Лансфордів, але часто зупинявся у своєї зведеної сестри Дороті Діксон, яка жила всього за п'ятдесят метрів від будинку зниклої Джесіки. Вже сімнадцятого березня його затримали у Грузії. Коуї був невиправним злочинцем, якого тільки за тридцять років заарештували двадцять чотири рази. Його злочини варіювалися від крадіжки зі взломом, незаконного носіння зброї, хуліганства у стані алкогольного сп'яніння та водіння у нетверезому вигляді. З часом його пристрасть до кокаїну стала ще більш серйозною, і його злочини переросли в сексуальне насильство над двома маленькими дітьми. Тоді Коуї був вистежений та знову заарештований у Савані, штату Джорджія. Коли його заарештовували вже за підозрою у причетності до зникнення Джесіки, Коуї не одразу признав свою вину, але пізніше дав двохгодинне свідчення про те, що сталося у ту ніч. Під час допиту у поліції найгірші кошмари Лансфордів стали реальністю. Близько третьої ночі, всього за кілька годин до того, як її батько повернувся додому, Коуї пробрався у незамкнуті двері будинку Лансфордів, пройшов до спальні Джесіки, розбудив її і сказав.
Не кричи, і нічого не буде.
Потім він вивів її на вулицю і відвів через дорогу до трейлерного будинку своєї зведеної сестри, провів свою спальню, де залишив Джесіку живою на вихідні. Але ці дні, коли її будуть всі шукати, Джон Коуї влаштує їй суцільне пекло. В перервах між сексуальним насиллям Коуї ховав Джесіку в комірчині і морально катував її, дозволяючи їй дивитися в маленьке вікно, через яке було видно поліцейську машину, яка її шукала. Окрім всього, що він розповів, Коуї додав те, що розбиває серце. Джесіка, зважаючи на все, ніколи не намагалася навіть втекти. Вона тихо сиділа в комірчині, граючи зі своїм іграшковим дельфіном та котом Коуї, і тихесенько наспівуючи про себе пісні. За жорстокою іронією долі, слідчі все ж таки приходили до трейлерного будинку Під час первинного обшуку, коли Джесіка була ще живою. І як Коуї пізніше говорив, чомусь вони прийшли до мене додому, але не пройшли далі і не обшукали, але я хотів би, щоб вони це зробили, тому що вони б знайшли її, але вони цього не зробили, сказав він. Ніхто не вірив, що Джесіка могла зникнути добровільно чи за власним бажанням. Це було не схоже на дівчинку, вона була дуже слухняною та дисциплінованою дитиною. Раніше не було випадків її спроб втечі, і це було не в її характері. Ще вона дуже боялася темряви і спала із нічним ліхтариком. Відразу після приїзду поліції було встановлено, що вхідні двері трейлеру були не зачинені. Опитавши сім'ю, ті пояснили, що така практика була звичайною у районі, де вони жили. Там проживало не так багато людей, і за плином часу усі добре знали та довіряли один одному. Також влада заявила, що ні в коєму разі не підозрює, що за це несуть відповідальність ні її батьки, ні бабуся з дідусем. Було оголошено по всій країні про зникнення дитини, і поліція провела масштабні пошуки Джесіки. В пошуках брали участь добровольці та офіцери верхи на конях. Також протягом усього дня було чути звуки поліцейського вертольота. Була навіть зібрана водолазна група для пошуку усіх довколишніх водойм. Спочатку пошуки були зосереджені на густій лісовій місцевості навколо сімейного будинку. Та, незважаючи на ретельні пошуки, не було виявлено жодних слідів Джесіки. Марк виступив із зверненням перед ЗМІ, благаючи про повернення доньки.
Якщо хтось знає, є багато номерів, за якими ви можете зателефонувати. Допоможіть мені знайти мою донечку і повернути її додому.
Але, на жаль, пошуки затяглися і тривали понад місяць. На початку березня Департамент правоохоронних органів Флориди перерахував двісті вісім сексуальних злочинців в окрузі Сітрус, та понад п'ятдесят з них зареєстровані по поштових індексах, що оточують район Лансфордів. Як і у всіх випадках зникнення дітей, слідчі перевірили сексуальних злочинців у цьому районі. І п'ятнадцятого березня вони повідомили, що ці планові перевірки привели їх до цікавої особи, який проживав поряд із зниклою. Поліція оголосила, що ця людина була відсутня в округу Сітрус приблизно два тижні, і якщо він не повернеться на допит протягом сорока восьми годин, цю особу буде розкрито публічно.
Коли ця особа не з'явилася на допит, поліція оприлюднила його ім'я. Це був сорокашестирічний Джон Евандер Коуї. Він жив за дві милі на північ від будинку Лансфордів, але часто зупинявся у своєї зведеної сестри Дороті Діксон, яка жила всього за п'ятдесят метрів від будинку зниклої Джесіки. Вже сімнадцятого березня його затримали у Грузії. Коуї був невиправним злочинцем, якого тільки за тридцять років заарештували двадцять чотири рази. Його злочини варіювалися від крадіжки зі взломом, незаконного носіння зброї, хуліганства у стані алкогольного сп'яніння та водіння у нетверезому вигляді. З часом його пристрасть до кокаїну стала ще більш серйозною, і його злочини переросли в сексуальне насильство над двома маленькими дітьми. Тоді Коуї був вистежений та знову заарештований у Савані, штату Джорджія. Коли його заарештовували вже за підозрою у причетності до зникнення Джесіки, Коуї не одразу признав свою вину, але пізніше дав двохгодинне свідчення про те, що сталося у ту ніч. Під час допиту у поліції найгірші кошмари Лансфордів стали реальністю. Близько третьої ночі, всього за кілька годин до того, як її батько повернувся додому, Коуї пробрався у незамкнуті двері будинку Лансфордів, пройшов до спальні Джесіки, розбудив її і сказав.
Не кричи, і нічого не буде.
Потім він вивів її на вулицю і відвів через дорогу до трейлерного будинку своєї зведеної сестри, провів свою спальню, де залишив Джесіку живою на вихідні. Але ці дні, коли її будуть всі шукати, Джон Коуї влаштує їй суцільне пекло. В перервах між сексуальним насиллям Коуї ховав Джесіку в комірчині і морально катував її, дозволяючи їй дивитися в маленьке вікно, через яке було видно поліцейську машину, яка її шукала. Окрім всього, що він розповів, Коуї додав те, що розбиває серце. Джесіка, зважаючи на все, ніколи не намагалася навіть втекти. Вона тихо сиділа в комірчині, граючи зі своїм іграшковим дельфіном та котом Коуї, і тихесенько наспівуючи про себе пісні. Коли Коуї закінчив знущання над дівчинкою, він пообіцяв відвести її додому, але за умови, якщо ту ніхто не побачить. Для цього дівчинка мала залізти в великі мусорні пакети. Повіривши своєму викрадачу, вона зробила все, що він сказав. Однак натомість Коуї відвів її в заздалегідь вириту могилу і поховав живцем.
Коли Джесіку розкопали, вона міцно стискала в руках свою улюблену іграшку дельфіна. Вже знаходячись там, закопаною під землею, їй вдалося зробити дві невеликі дірки в мішку для сміття, але її спроба врятуватися була марною. Прокурори у справі Коуї представили як докази два чорні пластикові мішки для сміття. Вказівний і середні пальці правої руки Джесіки стирчали з мішків, зв'язані вузлами біля її ніг та голови. Також Коуї зізнався, що мав сексуальні контакти зі своїми молодшими племінницями. Це інциденти, про які раніше ніколи не повідомлялося владі. На той час, коли Коуї розмовляв зі слідчими, його сестра Дороті Діксон вже надала владі дозвіл на обшуки трейлера, де вона разом із Коуї та ще декількома співмешканцями проживали. У ході обшуку слідчі вилучили із кімнати Коуї кілька доказів. У комірчині, де він тримав Джесіку, було знайдено коробку з-під піци з відбитками пальців дівчинки. Її відбитки пальців також знайшли на скляному столі в кімнаті Коуї. Ці предмети виявились неоціненними в справі звинувачення проти злочинця. І хоч докази проти нього були переконливими, крім того, слідчі виявили на його ліжку плями крові, що містить Д Н К маленької Джесіки. Вони також виявили Д Н К Коуї у спермі, змішану із цією плямою. Присяжні також побачили провід стереодинаміка, яким були пов'язані зап'ястя Джесіки. Аналітик з оптоволокна вказав, що лігатури відповідали проводам, які йшли з кімнати Коуї до імпровізованої антени на даху. Батько вбитої дівчинки Mark lunsford звернувся до Джона Коуї у суді зі словами.
Сподіваюся, ви будете чути її крик, коли намагатиметеся заснути ночами. Ти ніколи більше не завдаси шкоди іншій дитині.
Марк продовжував розповідати судді та присяжним історії своєї маленької дівчинки.
Я пам'ятаю, коли їй було близько року, вона цілувала мене, обіймала та крала родзинки з моїх пластівців. Від шишок до синців, від пластирів до велосипедів, вона була шибеником для свого тата і дуже милою маленькою леді для своєї бабусі.
На що Коуї зміг відповісти тільки.
Я хвора людина. Я навіть не знаю, чому я так зробив з нею. Я просто зірвався і зробив це. Я не знаю чому. Я дуже хвора людина. Я не хотів йти до в'язниці, але я заслуговую на це. Заслуговую на смерть.
І незважаючи на всі зусилля адвокатів переконати присяжних у тому, що Коуї був психічно неврівноваженим, його визнали винним та засудили до смертної кари. Але Джон Евандер Коуї, якому було п'ятдесят один рік, так і не дожив до виконання покарання та помер природньою смертю об одинадцятій п'ятнадцять. Джерело близьке до справи повідомило, що смерть Коуї не була несподіваною, бо він деякий час хворів,
Я ніколи не думав, що це відбудеться таким чином.
сказав батько Джесіки Mark lunsford. Він сказав, що ніколи не думав, що проживе досить довго, щоб побачити кару Коуї через тривалий процес апеляції. Він сказав, що йому було сумно, коли він почув звістку про смерть Коуї.
Для мене смерть – це сумно, але її смерть, смерть Джесі, була викуплена. Я відчуваю полегшення. Я радий, що все скінчилося.
Сказав він. Пізніше зведена сестра Коуї Дороті Діксон з двома іншими людьми, які проживали в будинку, де зупинився визнаний убивця, були звинувачені у перешкоджанні поліції за те, що вони не повідомили владу, коли він начебто розповів їм, що скоїв злочин. Після жорстокого вбивства Джесіки сім'я виступила за ухвалення в штатах закону Джесіки. Цей закон передбачає мінімальне покарання у вигляді двадцяти п'яти років та максимальне довічне ув'язнення для осіб, які вперше вчинили сексуальні злочини щодо дітей. І, здається, ця жахлива історія не має кінця, бо через кілька років після цього у Марка Лансфорда діагностували лімфому. Хіміотерапія, використана для лікування лімфоми, вкрала його фірмове довге волосся та бороду, але ніколи не вкрала його дух. Боротьба Лансфорда підігрівається любов'ю до його донечки, яка завжди говорила, що між ними нічого не встане. Марк також набив татуювання із портретом Джесіки, і, як він сам говорить, так він може доторкнутися до неї завжди. Також він постійно працює від імені дітей і став визнаним на національному рівні представником більш жорстоких випадків, які стосуються дітей та правопорушників. Ось така дуже сумна історія. А ви бережіть себе та до зустрічі в наступному відео.